Напад на патрульних, бізнес з окупантами по Дніпровській і три мільйони на псевдодопомозі для Зе Ес У. Вітаю, це дайджест подій четвертого грудня. Поїхали. Окупанти обстріляли дитячий садок у Херсоні. Внаслідок атаки постраждала п'ятдесятисемирічна жінка. Вчора ворог також гатив по регіону. Відомо про двох загиблих та вісьмох поранених. Били по житловому кварталу. До новин регіону. На Дніпропетровщині внаслідок Д Т П загинув водій, ще двоє постраждали. На автошляху М нуль чотири Знам'янка-Луганськ Ізварине керманич авто «Субару» не впорався з керуванням та допустив зіткнення з деревом. Внаслідок аварії загинув водій транспортного засобу та травмувалось два пасажири. Тіло загиблого та постраждалих вдалося деблокувати з автівки. У Кривому Розі водій фури кинувся з молотком на водія «Форд». А все тому, що водій легковика не захотів здавати назад і пропускати вантажівку. У тому ж Кривому Розі чоловіка судитимуть за нібито продаж квадрокоптерів і автівок для Зе Ес У. Шахрай розміщував оголошення про продаж легкових автомобілів з доставкою за кордону та квадрокоптерів. Чоловік отримував передплату, але вказаний товар так і не надсилав. Аферист ошукав двадцять п'ять жителів різних регіонів України, зокрема військових та волонтерів. Таким чином він вкрав майже три мільйони гривень. Дніпро. Місцеві жителі хотіли продати окупантам запчастини до бойових літаків. Дніпровський кримінальник у дві тисячі дев'ятнадцятому році вкрав два стартери-генератори, десять авіанасосів із запчастинами до винищувачів Міг двадцять дев'ять та одну тисячу додаткових комплектуючих на суму понад десять мільйонів гривень. Ділок та його спільник приховували обладнання на С Т О, а потім чоловік розмістив оголошення про продаж на спеціалізованому сайті. Рекламою зацікавились представники воєнно-промислового комплексу Р Ф. Тоді С Б У заблокувала продаж військового обладнання. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми. У Дніпрі у чоловіків виявили цілий арсенал зброї. Відомо, що містяни займалися збутом вогнепальної зброї та боєприпасів. Під час обшуків у зловмисників виявили тринадцять реактивних протитанкових гранати, три автомати Калашникова, дев'ять пістолетів, сімдесят вісім гранат, сім глушників, майже двадцять дві тисячі патронів до різної зброї та багато іншого. На Дніпропетровщині живодерка відрізала собаці статевий орган та вибила око. Що вирішив суд? тридцятидев'ятирічна живодерка познущалася з собаки у під'їзді Зеленодольська у серпні дві тисячі двадцять другого року. Тварину врятували криворізькі ветеринари та зоозахисники. Жінка визнала вину та уклала угоду з прокурором, тому п'ять років тюрми їй замінили на один рік та шість місяців іспитового сроку. Також вона має сплатити дев'ять з половиною тисяч гривень за судову ветеринарну експертизу. Накинулися на патрульних з перцевим балоном та втекли.
Вночі другого грудня у Жовтих Водах двоє правоохоронців виявили трьох чоловіків та жінку, які порушили комендантську годину. В ході спілкування один із порушників бризнув з перцевого балона в очі поліцейським, після чого злочинці втекли. Постраждалий отримав хімічний опік слизової оболонки очей. Групі правопорушників повідомили про підозру. У Дніпрі визначили години, в які зменшено перевезення пасажирів пільгових категорій. З п'ятого грудня зменшить кількість перевезень пасажирів пільгових категорій на автобусних маршрутах у період до десятої ранку та після п'ятнадцятої нуль нуль. Однак з десятої до п'ятнадцятої пільговиків перевозитимуть у необмеженій кількості. Зміни стосуються лише автобусних маршрутів. Електротранспорт перевозитиме пільговиків, як і раніше. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео, або переходьте за ку ар кодом, який бачите на екрані. Побачимось вже завтра. Бережіть себе.